Ще один медіаносій Петра Олексійовича – це Олексій Гончаренко, який зробив ось таку гучну заяву. Влада вже думає про вибори? Розсекретив. Влада думає про вибори. Хто б міг подумати? З якого це часу влада думає про вибори? Коли таке було, скажіть мені? Ніколи не було.
Жодна влада не думала про вибори.
Жодна влада ніколи не думала про вибори.
<laughs>
Ніколи взагалі.
А, мені здається, от я, до речі, не погоджуюсь, що Олексій цей медіаресурс Порошенка, мені здається, що це конкурент Порошенка.
А тут ти диви, а?
А Гончаренко цікавіший, ніж Порох. І оце відчувається, що він переріс фракцію, і він прям прикольно рухається.
А ну ви знаєте, що він?
Зі своїми плюсами, зі своїми мінусами, але от видно, що в іменній партії, от в «Батьківщині» такого не сталося за там двадцять років.
Угу.
Юля з'їдала дуже швидко, а тут от з'явилася людина, яка... Це цікаво, от мені за, я за цим спостерігаю, при тому, що він явно буде, ну, переживе Порошенка і політично, і буде рухатись, але це як мінімум прикольно, то що все рівно ось ця політична конкуренція навіть в окремо взятих групах чи партіях, знову ж таки, там можна це назвати партією, не можна. От, але, типу, ця конкуренція є. Тобто це говорить про живість нашої політики і те, що і влада думає про вибори, і опозиція думає про вибори, всі думають про вибори, насправді. От, ну і давайте теж чесно, <laughs> всі, всі, всі готуються, соціології міряють, всі, всі думають, це і просто...
Звісно. І давайте чесно, у Олексія Гончаренка з владою не менш гарні стосунки, чим з Петром Олексійовичем.
З ким саме? Я не чув.
А я, а я, ну, скажімо так, я потім вам скажу.
Я... Натякніть, натякніть.
У нього чудова комунікація.
<laughs>
У нього чудова комунікація з владою. Ну, він, ну, дивіться, я при всем, при всьому своєму ставленню, ставленні до Гончаренка, так, в проект «Чорна п'ятниця», у нас є такий чорний, чорний проект, я завжди кажу, що Олексій обрав трішечки не той шлях. У нього йде два паралельних шляхи, і він чомусь от зараз не може обрати той, який правильний. Він буде чудовим європарламентарем. Йому потрібно обирати світову політичну кар'єру. Він дійсно, як би він там кому не подобався, ще щось, і моя повага в тому сенсі, що він залишився також, і він активно їздив, от, тут, тобто тут немає питань.
Ну,
Я проти того відео, от як коли виклали, пам'ятаєте, де він йде в, в, на басейну з Шелковічної, здається, ні, це яка вулиця така, через Олександрівську лікарню, така викладена брусчатка, Шовковична, так?
шовковично.
Де по Шовковичній його починають травити з тачки. Ну, це вже було під час повномасштабного вторгнення. Де твій автомат, там, ну, коротше.
О, я не ба- я не бачу такого.
Я проти, я був, мені не, не сподобалось це відео, бо він реально їздив, я бачив емоції на його обличчі. Він переріс українську політику, він, але він, його е, залежність від е, свого батька, якому він досі намагається довести, що він щось може, е, щось може важити в українській політиці, вона тримає його за ноги і не дає йому можливість от випорхнути в цю європейську політику, яка його чекає, в цю світову політику.
Ну, це питання вступу, вступу в Є С. Якщо буде вступ, я думаю, що він, він, він може бути євродепутатом легко.
Так, ну, ні, ну якщо він... Так він може і зараз е, там дуже серйозно двіжувати, і це полегшить. Йому потрібно тікати з цієї всеукраїнського, з всеукраїнського порядку денного. Ну реально, він не типовий для України політик, він реально вже там.
Ну,
І просто не може цього зрозуміти. І наша, наша задача, наша задача привести його до тями.
до влади в Європі.
До влади в Європі, так.
Привести до влади в Європі. Ну, прекрасно.
А уявляєте, Микола, коли буде от при всьому нашому там, ну, у нас дуже погані стосунки, щоб ви розуміли, м'яко кажучи.
Одеські історії якісь.
Одеські історії, так.
<laughs>
Е, значить, дуже. А уявляєте, там пройде десять-двадцять років, і там Олексій Гончаренко, сидячи десь в Раді Європи, буде згадувати, що саме Петров з Ісландії Т В просто мотивував його плюнути на українську Є С, на українську політику і піти в європолітику. І він буде думати, от як так життя грає?
Ну, насправді, чим, чим, чим прикольніша політика, ніж бізнес, тут немає до кінця ворогів, немає до кінця друзів. Тобто все рівно йдуть інтереси і немає задачі до кінця добивати, немає задачі до кінця робити якісь речі.
Угу.
І мені здається, от в цьому політика прикольна.
Серйозно?
сто відсотків.
Ну, не, не про мене.
І, і навіть найзапекліші, найзапекліші вороги, от колись Олексій привезе, значить, з Страсбурга шампанське і скаже,
Ну, ми з ним не вороги, у нас погані стосунки, але я не вважаю його своїм ворогом.
ну от.